Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з малювання. Мов гірка виріс дім, кімнат багато в нім. Підземні ходи, все нове, сім'я велика тут живе. Робота знайдеться тут всім, мурашки будують тут свій дім. А ви знаєте, як називається дім, в якому живуть мурашки? Подумайте, діти. Так, він називається мурашник. Мурахи живуть сім'ями у великих мурашниках. Будують його з соломи, гілочок, соломинок, із хвоїнок. Він дуже міцний і великий, щоб всі там могли розташуватися комашки. Подивіться, який він, якої форми. Мураха – це найсильніша комаха, бо піднімає вагу, яка більше за неї. Це дуже роботяща комаха. І мурашки постійно трудяться. Мурашка – працьовита комашка. Пропоную нам сьогодні з вами, дітки, намалювати мурашник з працьовитими мурашками. Ось такий. Пропоную нам розпочати наше малювання, діти. Ми намалюємо для початку мурашник. Мурашник такий великий мурашник, таку горку намалюємо та зафарбуємо її. Ми казали з вами, що мурахи будують що будиночок з чого? З гілочок, соломи, хвоїнок. Так, зараз ми з вами розфарбуємо. Ось так. І поки він буде підсихати, можна ще зробити фон. Давайте його зробимо жовтеньким, ну, щоб не було так у нас сумний такий малюночок не був. Ми розфарбуємо, зробимо фон. Можна зробити зеленого кольору, як травичка, так? Бо вони мурашник будують мурашки, будують де мурашники? У лісі, да? О, я так захотіла ось мені зробити фон жовтенький. Ось так. Зафарбували, затонували.
Ось так, основний тон зробили. Так, і ми казали, що вони будують його солом'їнок. І зараз давайте так намалюємо так у різні сторони, як наче палич, палички, да? Соломка. Ось так, десь торчить. Він нерівненький. Так, намалювали мурашник. Зараз будемо малювати з вами самих мурах. Мурах ми будемо малювати за допомогою ось такої кришечки. Бачите? Мурашка у нас якої форми в неї? Тулуб кругленький. Ось тут. Для цього нам знадобиться, мочуємо у фарбу і штампуємо. Один, два, три. Ось одна мурашка в нас. Один, два, три. Друга мурашка. Мурашки, ми казали, живуть у мурашнику, їх багато, вони живуть сім'ями, так? Тому ми намалюємо їх багато. Тулуб мурашки схожий на пірамідку. Як наче пірамідку ми будуємо. Один, два, три. Так, зробили мурашки. Ну, давайте ще ось туточки. Зробимо одну мурашку. Один, два, три. Ось саме красиво вийшло. Так, у мурашки є що? Скільки в неї лапок? Шість. Ми казали, що у всіх комах по шість лапок. Давайте намалюємо їй три з однієї сторони, три з іншої. І так усім мурашкам нашим. І вусики. Тоненькі антенки в них, щоб вони дуже гарно чули. Так, намалювали мурашок. Давайте їм намалюємо оченята. Очі якого кольору? Давайте на чорному чорне не буде видно, да? Ми намалюємо тоді які біленькі.
Такі крапочки ставимо. Ось такий чудовий мурашник з багатьма працелюбними мурашками в нас з вами вийшов. Бажаю вам успіхів, дітки! Мурахи – це дуже корисні комахи. Мурахи розпушують землю, запиляють квіти, очищають від хворих дерев ліс. Не можна руйнувати мурашники, мурах треба берегти, бо вони приносять користь і природі, і людині. Бережіть природу, діти. До побачення!